Ялівець горизонтальний Вілтоні. Хвойний кущ з низькою стелючою формою і досить швидким темпом зростання. Цьому кущу всього чотири роки. Тобто я посадила його в двохрічному віці і два роки він зростає в мене. Має чудовий блакитний колір. Висота Вілтоні до двадцяти сантиметрів. В діаметрі досягає три і більше метрів. Гілячки з часом приростають до землі, і тому він може займати досить великі площі. Вілтоні може гарно рости в будь-яких умовах, але все ж він більше любить сонячні ділянки. В тіні він втрачає свій привабливий блакитний колір. У ялівця немає особливих вимог до ґрунту, але він відмінно розвивається на ґрунті, який складається з торфу, дернового ґрунту і піску. У мене чорнозем, і зростає він теж чудово. Рекомендують поливати в молодому віці, але я ніколи не поливала свої молоді ялівці, їм було достатньо дощів. З роками Вілтоні створює чудові товсті килими, через які не може пробитися жодний бур'ян. На невеликих ділянках він може замінювати газон. Вілтоні декоративний у вигляді одиночних посадок, невеликих груп у парковому ландшафті і серед каміння. Рекомендую придбати вам цю невибагливу рослину.